Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! Сьогодні ви станете моїми професіоналами і спеціалістами у області часу Past Continuous і плюс ви дуже легко розберетеся у різниці між Past Simple і Past Continuous. Тож поїхали! Для початку давайте швиденько розберемося, як будується Past Continuous. Все надзвичайно легко. У нас є суб'єкт, наша дієва особа. Далі допоміжне дієслово was або were і головне дієслово з інговим закінченням. She was reading – стверджувальне речення. Щоб побудувати заперечне речення, ми додамо до допоміжного дієслова часточку not. She wasn't reading. І щоб утворити питання, ми скажемо was she reading, зробимо інверсію.
Where's your costume, Gretel?
You thought I was. Oh, I was just kidding. I gotta stop making jokes in emails. It's so hard to convey tone.
Друзі, це відео буде для вас максимально простим і зрозумілим, якщо ви перед ним подивитесь відео про Present Continuous, тому що це є основою, нашою опорою до вивчення часу Past Continuous, тому що є дуже багато паралелей. Паралелей. Отже, коли нам використовувати час Past Continuous? Коли ми хочемо сказати, що ми чимось займалися, були в якомусь процесі в минулому. Наприклад, ми можемо сказати два варіанти. Ми можемо сказати «я прочитала книгу», а можемо сказати «я читала книгу». У другому варіанті «я читала книгу» ми робимо акцент на тому, що я робила. А в українській мові аналогом цього є недоконаний час, коли нам важлива не завершеність дії, а те, що вона була в процесі в минулому. Я танцювала, я пила воду. Це є past continuous. Тобто past continuous умовно відповідає на питання, в якому процесі я була, що я робила. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови, запрошую вас на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Якщо час past simple, до речі, рекомендую подивитися відео про past simple. А в past simple ми акцентуємо увагу на завершеності дії. Тобто я купила книгу, я прочитала книгу, я поснідала, що я зробила. Тобто це доконаний стан, коли це вже завершене, і ми хочемо акцентувати, що це завершене. Тобто past simple відповідає на питання, що я зробила.
А past continuous відповідає на питання, що я робила, в якому процесі я була. І так ви можете дуже легко перевірити себе, чи хочете ви використати час past simple або past continuous. Важливий нюанс. Подивіться, будь ласка, відео про статичні та динамічні дієслова, тому що принципи, які там описані, так само працюють у past simple і past continuous. Ми не можемо ставити статичні дієслова у час continuous. І декілька прикладів. When we were having dinner, my friends came. Тобто, що тут? Ми е, вечеряли, вечеряли, і це був процес. Ми вечеряли. When my friends came. Коли мої друзі прийшли. Що зробили? Прийшли. Раз і прийшли. Завершена дія. Ми снідали, процес, друзі, раз і прийшли. While I was waiting, I saw my colleague. Поки я чекала, я була в процесі, я чекала, не почекала, а чекала. While I was waiting, I saw my colleague. Я побачила, що зробила, побачила свою колегу. I was listening to music when I got your text message. Я слухала музику, була в процесі. Що робила? Слухала музику, коли отримала, що зробила? Отримала твоє повідомлення. На цьому все, друзі. Тепер ви мої спеціалісти у часах Past Simple і Past Continuous. Вітаю вас з цим. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Ставте вподобайки, підписочку не забувайте. І до зустрічі у нових відео.